Вітаю всіх! Пропоную подивитися вихідні, кому що принесуть двадцять восьме двадцять дев'яте червня. Останні вихідні в цьому році в червні місяці, тому будемо дивитися, кому і що вони принесуть. Як завжди, на три варіанти. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Гора, чоловік і дім. Ну, у вас на цих вихідних доведеться вирішувати якісь е, ну, питання, що пов'язані із, для дівчаток із вашим чоловіком, а для чоловіків, можливо, хтось до вас завітає на гостину. І у вас чомусь виникнуть якісь з цим питанням проблеми. Тому що в вашому домі, можливо, вже визріла ситуація, коли потрібно прийняти якісь певні рішення. І, можливо, будете обговорювати, як вам вирішувати саме ці проблеми, які вам не дають можливості рухатися. Але вам потрібно дуже уважно подивитися на ситуацію. Рішення завжди є. Не завжди ми його бачимо, якщо дивимося однобоко, тільки розглядаємо той бік, який ми бачимо, але не намагаємося подивитися щось по-іншому, щоб оцю гору здолати і її просто обійти. Вихід завжди є. Також вам потрібно, можливо, на цих вихідних зайнятися просто домашніми справами, приділити увагу своїй родині, повсякденним справам. Ще, можливо, очікуйте хтось на звісточку від чоловіка, який наразі знаходиться не поряд з вами. Вас, можливо, розділяють на багато великі, ну, такі відстані, що оці відстані вам поки що не зда-, не вдається здолати. Можливо, через це у вас і є оця гора, яку ви поки що не можете обійти. Ну, так обставини складаються. Загалом день вам ці вихідні суттєвих змін не несуть. Просто потрібно навести деякий лад і очікувати інформацію або когось на гостину. Тож, бажаю вам гарних вихідних. Другий варіант для вас. Змія, місяць і лисиця. Ну, другому варіанту на цих вихідних доведеться бути дуже уважними до всього, що відбувається у вашому житті. Тому що у вас взагалі, дивіться, такі три карти вийшли, які вказують, що хтось, можливо, дуже хитрий, знаходиться біля вас. Вами дуже легко маніпулюють і схиляють до того, що вам потрібно, щоб ви робили. Тобто тим людям, які знаходяться поряд з вами, щось потрібно, щоб ви там уже робили, вирішували, а ви Взагалі на цей тиждень навряд чи будете самі собі присвячені, тому що якщо це будуть у вас друзі проявлятися на цьому, на цих вихідних, люди будуть з якоюсь хитрістю до вас намагатися проявитися, тобто, щоб мати з вас користь, а ви цього можете не розуміти, тому що місяць він вам закриває оце бачення. Ще, можливо, знову ж таки, у вас ще й змія є. Хтось намагається вас вкусити як можна болючіше. Наприклад, так, це може бути хтось із вашого оточення близького, але це може бути взагалі така чужа людина, яка може прорахувати свої кроки, вичекала якийсь певний період, коли у вас складна ситуація, можливо, буде якась, і вона нанесе свій укус. Ну, тобто, вам потрібно дуже бути пильними до свого оточення. За можливості взагалі зрозумійте, що ці вихідні для вас це не час для ваших активних дій і прийняття будь-яких рішень, тому що ситуації будуть мало передбачені, буде багато чого неясного, і вам рекомендується бути дуже обережними. Вам потрібно трішки перечекати, поки оцей місяць, оця, ем, ну, туман ніби розсіється, і ви зможете більше об'єктивно оцінювати ситуації. Тому вам не рекомендується довіряти всьому, що буде відбуватися навколо, в тому числі і ту інформацію, яку для вас будуть доносити, тому що, швидше за все, це буде дезінформація. Хтось може вести з вами подвійну гру, бути нещирим. Ну, а загалом так, ви можете все сприймати дуже суб'єктивно. За можливості залишайтеся вдома, знизьте свою активність, приділіть час для того, щоб ви сам зайнялися саморозвитком. І, можливо, вам на цих вихідних медитації, певні техніки розслаблення або сон. Це будуть такі практики, які допоможуть вам утримувати ваш баланс. Тож, я бажаю другому варіанту гарних вихідних. Третій варіант для вас. Хрест, гроб і корабль. Ну, дивіться, третьому варіанту вже неодноразово виходить хрест. Ви все ж таки знаходитеся в якихось доленосних подіях. Можливо, у вас планувалися якісь поїздки або отримання фінансів. Ну, на цих вихідних у вас це все не вийде. Навіть якщо ви збиралися у відрядження, обставини можуть скластися таким чином, що у вас там щось не вийде. Також вам потрібно вже нарешті Щось для себе там похоронити. Наприклад, ви з кимсь у сварці, ну то закопайте той меч сварки, щоб у вас вже не було оцих образ. Можливо, ви чогось сильно боїтеся. Перестаньте боятися, тому що чим більше ви будете щось там боятися, тим більше швидше ви прискорите, щоб воно у вас сталося. Ви його просто завдяки сили своєї думки можете притягнути в своє життя. Воно взагалі могло у вас не відбутися, але ви його так настільки е, своїми думками притягнули, що воно дійсно може статися. Тому, е, можливо, іще у когось є якась така інформація, яку б ви хотіли отримати, щось дізнатися, прояснити, то поки що на цих вихідних для вас це буде незрозуміло. Також, якщо хтось отримав, бажав отримати фінанси або очікували якусь важливу для вас звістку здалеку, можливо, хтось очікував на приїзд когось, то на цих вихідних у вас нічого такого не відбудеться через те, що поки що не прийшов час. Ситуація не визріла і не варто сильно так налаштовуватися, щоб потім не розчаровуватися. І також пам'ятаємо, що розклади загальні, можливо, для вас це підійде, а можливо, буде для вас інформація у наступному розкладі. Тож, я бажаю вам гарних вихідних.